Доброї ночі, дорогі мої підписники і глядачі Ютуба. Я записую вам уже навіть не вночі, а вранці, тому що вже зараз я вам скажу скільки. Зараз вже 04:18. Я включили світ і я вам записую відео. Я попробувала записувати була ще раніше при телефонах, але воно така погана якість, що, мабуть, YouTube би і не загрузив. А сьогодні я хочу відповісти на коментар своєї підписниці. Вона мені написала вчора коментар. Я їй там вже відповіла в коментарях, але хочу відповісти для всіх. І може вона почує, може вона не побачила коментарі, то я хочу просто на цю тему відповісти. Підписниця мені написала, як вигодувати козенят без молока матері, ну, без козячого молока. В неї народилися козенята, і молока в кози вона написала, що немає. І ще вона таке написала, що в козенят понос. Це вже взагалі погана картина, це все усугубляє. Тому що випити козенят без молока матері ще, ну, легший варіант. А вже як понос, це вже дуже така обтяжуюча обставина. Ну, вигодувати козенят без молока матері можна, я так рахую, що можна існує тільки два варіанти. Це коров'яче нерозбавлене молоко і це замінник козиного молока, який можна придбати в інтернеті або якщо є в ветаптеці. Ніякі інші замінники, ніякі дитячі суміші, ніякі замінники для поросят, для інших тварин не підходять для козенят. Їх неможливо вигодувати іншими варіантами. Тільки коров'яче молоко, не розбавлене нічим. І тільки замінник козячого молока може врятувати козенят. Ніякі кашки-манки, ніякі відвари, нічого не сунути козенятам. Особливо, особливо тільки новонародженим. Я рахую, що і далі не потрібно нічого давати козенятам, крім молока. Але особливо новонародженим козенятам існує тільки два варіанти. Я вже повторювала, не хочу повторюватися. І ще коров'яче молоко ми беремо, шукаємо обов'язково, беремо, підігріваємо до 40 градусів і випоюємо тільки через соску з бутилочки.
Не з мисочки, не з відеречка, нічого не випоювати, крім соски. Тому що козеня має смоктати, воно має смоктати. Це не собака, це не порося, воно не хлебче, а воно смокче. Для травлення, для засвоєння молока тільки смоктати сосочки, так як воно смокче в природі. І ще дуже бажано ще знайти, ну, піти до молочників на базар, чи може в знайомих знати, що є корова, яка має телитися, і знайти молозиво, знайти коров'яче молозиво. Тому що це суперсила для імунітету, для дальшого розвитку козеняти. Ви знаєте, якщо навіть не встигли, наприклад, при народженні дати те молоко, ну не купили ви того молозива наперед, то можна дати йому і пізніше це молозиво. Так само нагріти його до 40 градусів і випоїти з бутилочки. Ви знаєте, якби не підписниця, от я теж так само я вже теж задумалася, що в мене нічого немає. Абсолютно в мене нічого немає. Я не готова, в мене всі кози китні, а я не готова до цього процесу, тому що я теж нічого не заготовила, в мене нічого немає. Коли в мене були корови, мені було легше. Я взагалі не задумувалася над цим, що не дай же ж Боже, вроді би чого, і чим я буду випоювати свої козенята. Тому що були корови. У мене було відро на 5 сосок. Хто дивився мої відео, той бачив. Я пів відра бахнула коров'ячого молока і смокчіть, скільки влізе. Вони в мене смоктали, скільки влізе того молока. А зараз я теж вже так задумалася, от не дай же ж Боже, не дай же ж Боже. Коли в мене такого ні разу не було, але не дай Бог, в мене нема корови, в мене нема молока. Так що треба готуватися, треба, мабуть, купити і якусь півторашку, чи хоча б літру молозива замовити, піти в молочників на базар. Треба в інтернеті знайти цей замінник козячого молока. Треба підготуватися, треба підготувати аптечку, треба для кіз підготувати аптечку, щоб там були і йодопінисті свічки, і щоб були для поповнення кальцію уколи, і щоб були Щоб був, ну, на всякий випадок окситоцин, і щоб був антибіотик, все треба поновити. У мене воно десь є, але воно все старе, воно пройшов срок, термін придатності, пройшов вже. Ну і все, я думаю, що я теж буду поновляти. Оце завдяки цій підписниці, що вона мені таке задала питання, і я собі так вже задумала, що я зовсім не готова до окотів, а кози всі кітні. Ще й дві не знаю коли. Бо дві точно знаю коли, а дві не знаю коли. Так що так, от таких є два варіанти вигодувати козенята. Тепер я вам розкажу, що робити з поносом. Ну, коли ви дістанете коров'яче молоко, а ви йдіть, моя дорога підписниця, ви не чекайте, ви нічого не суньте, я не знаю, чи ви вже щось давали, чи не давали, бо вже пройшло 3 дні. Вже пройшло 3 дні. Ви швидесенько, обов'язково на базарі, чи де, ну не в магазині, не магазинне, купляйте коров'яче молоко, нічим його не розбавляйте і козенятам давайте підігріти до 40 градусів. Але ви, ну, наприклад, я козенят таких новонароджених, десь я недовго, десь до 5 днів я там годувала їх там до тижня чи до 5 днів 4 рази. А потім 3 рази і все, більше їх не годувала. 3 рази, я вже забула, до 2 місяців, по-моєму, 3 рази. Чи до 2 місяців, до 2,5, потім переходила на 2 рази. От ви собі зараз ви розподіліть рівні проміжки за день, коли ви маєте годувати козенят. Але щоб ці проміжки були рівні. Ну, рівня кількість годин була між годуванням. І отак, коли у вас вже буде молоко готове, ви одне годування, от, наприклад, ви годуєте вранці, там тоді в стільки-то часов, тоді потім в стільки-то годин і вечором. На 4 розподілили. Ви даєте чай. Ви даєте чаю, ромашковий варите, звичайний ромашковий людський чай. І замість молока одне годування ви випоюєте козенятам чай. Ну, щоб нічого молочного не було взагалі. Я не знаю, чим ви там їх зараз годуєте. Але одне годування ви даєте чай, якщо понос, просто чай. Або кип'ячену охолоджену воду, підігріту до 40 градусів. І чай теж підігрітий до 40 градусів. Даєте з бутилочки. І щоб оцей чай вони випили не 50 грам, не 30 грам, а щоб ви не випили бажано 100-150 грам чаю. Аж потім уже через 4 години чи через 5, як ви там собі визначили проміжки часу, ви вже даєте молоко, підігріте до 40 градусів.
Ну, і такого я не знаю, мене зараз тут захейтять, закидають капцями, що я вам зараз кажу, але це я практикувала. Я це практикувала, я це сама робила, тому я і кажу, що нічого не буде поганого. Погано. Я давала, ну, козенятам тільки, звичайно, не, я не давала таким, що наче вже тільки, але вони вже не новонароджені. Якщо їм вже 3 дні, вони вже не новонароджені, чимось ви їх вже там годували. Я навіть як кози, як окоти. І ви знаєте, що в кіз буває після окоту, ну, хто тримає кіз, той підтвердить і скаже, що я права, що в кіз після окотів часто буває пронос. Ну, дуже часто буває пронос. Хто дає цукру, дасть більше того цукру валить. В мене, наприклад, навіть як я даю, якщо я зберу всі околоплодні води, да, навколоплідні води, якщо я зберу їх всіх, і коза вип'є ці води, і буває навіть від цих навколоплідних вод цей пронос. І тоді, якщо я бачу, що там коза обісралася чи обкакалася в перший день, потім ще бачу зранку фіст мокрий, там він з неї зразу злипається той фіст, вим'я навіть обкакане, я даю лівміцетин. Я даю звичайний людський таблетку лівміцетину. Я даю цілу таблетку козі. Ні одна не пропала, ні одна не захворіла, і зразу зупинявся пронос. Вже, ну, буквально через 4 години коза собі звичайними горошками оправлялася. І я думаю, що козенятам, якщо вже стоїть там, якщо в них вже такий сильний пронос і стоїть вже питання життя чи смерті козеняти, нічого йому не станеться, якщо йому дати четверту частину таблетки. А може і третю, може поділити таблетку на 3. І дати цей лівміцетин, і воно дуже помічне козам. Я випробувала це на своїй практиці. На практиці я тримаю кози 40 років, да, 40 років, може чуть-чуть і більше, чим 40 років. Ні одна коза в мене не пропала. У мене дівчаточка взагалі. Ні одна коза за все моє життя, за всю мою практику, ні одна коза, якось так мені дав Бог, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, ні одна коза не здохла, ну, ні одна коза не вмерла. А тому, що треба рятувати. Не чекати там день, два, три, а швидесенько рятувати. Тільки козу піддуло, бігом приймаєте міри. Тільки запоносила, приймаєте міри. Тільки коза впала на ноги, все, шукаєте. Блін, я забулася. О, Боже мій, я забулася, чим я спасаю кіз постійно.
Ну, тут дівчата знають, може, мене тут дивляться дівчата. Вони знають мій коронний препарат, який кальцій я даю по 5 мл, навіть 9 уколів за раз 45 мл. Тільки по 5 мл в різні боки, і коза піднімається зразу. Це буває особливо після окотів десь, навіть може бути навіть через 10 днів і через 3 неділі особливо, коли козенята, якщо їх ще троє чи четверо, смокчуть козу 3 неділі, і тоді коза може впасти на ноги. Господи мій, так в мене що, Альцгеймер, так як моїй мамі, що, от, чесне слово, не згадаю. Чи може то, що я вже давно ним користувалася? У мене це ще була коза Дося, я її вже, мабуть, років 5, як це я Досю ним рятувала. Ну і тоді ще, господи, як же ж він називається? 10, знаю, що 10. А... Ну, нічого, може, дівчата напишуть, ті, що я їм радила. Там Наташа в мене є, Стульчина, може, вона буде мене дивитися, і мені дівчата напишуть коментар, як називається цей препарат. Ну, дуже помічний. А може, я завтра в коментарях і сама напишу. Може, це ніч, може, це я вже вхляла, та й забулась, не знаю. Ну, в общем, всю аптечку треба поповнити. Всю аптечку треба поповнити, і щоб було воно на пофоті, як то в нас українці кажуть, щоб було на пофоті. Оце я, дівчаточка, таке хотіла вам сказати, що чим годувати козеня, коли немає молока матері, і що робити, як пронос. Коли пронос, одне годування ми робимо зовсім без молока. Чай, кращий чай. Знаєте, якщо немає там ромашки, то можете будь-який чай зварити. Навіть можна чорний чай заварити. Чи там ви ще знаєте, може, якийсь чай такий, який чай ще може такий бути від проносу. А звіробій навіть можна заварити. Ну, звіробоєм так, якось, ну, трохи опасніше, бо звіробій такий дуже, дуже має лікувальні такі властивості. А ромашку можете заварити, від неї не буде, ну, кажуть, що ромашка послаблює. Ні. Ромашка може і послаблює, але вона ще й дезінфікує. Вона дезінфікує там в кишках все. Так що давайте чай з ромашки, а потім, якщо вже останнє годування, там, якщо це ввечері, даєте молоко. Одне годування замінюєте повністю на воду. Не треба більше. Одне годування тільки. Якщо нічого не допоможе, мене послухайте, <laughs> мене може захейтять, ну дасте цей лімецитин і повинно пройти.
Кому я давала такі рецепти, тут в інтернеті в мене є багато відео. Всі люди кажуть, що помічні, помічні і допомагають. Тому що це випробувано в мене на практиці. <coughs> Це я ж не в книжці прочитала, а це просто випробувано на практиці. Все, що я вам розповідаю, це моя практика. Так, дівчаточка, сир я не варю, тому що немає молока. Купляю молоко, у нас молоко коров'яче зараз 140 банка, сметана літра 180 гривень. Так що на сир не накупляється, а це сьогодні зробила ще з того молока, що було сталося, воно в мене вже так давно стояло, в мене щось руки не доходили. І це я зробила сир, і завтра я хотіла ще сьогодні, але я бачу, що я вже не витримаю більше. Мені треба лягати спати. Хоч трошечки, хоч якихось 3 години поспати чи 4 години. А завтра я вам покажу, як зробити з сиру такого собі сякого, з того молока, що довго стояло, класний сир. Я вже зробила, завтра вам розкажу. Ну, сир кисломолочний. Все, я вас дуже люблю. Я дуже рада, що ви в мене є. А ви підписуйтеся на мій канал обов'язково. І поширюйте мої відео для розвитку каналу. Пишіть мені коментарі, ставте мені лайки. І до зустрічі. Дуже люблю. Ми все витримаємо, да, ми все витримаємо. Ми без світла проживемо. Ми тільки без України не проживемо. А то ми все витримаємо, мої любі. Я вас обіймаю, цілую і до побачення, до зустрічі.